Збирання замовлень покупців у програмі BAS Малий бізнес. Дуже часто виникає у комірників питання, а як їм перевірити склад тих товарів, які вони збирають під час формування замовлення перед тим, як відвантажити покупцю. Список може бути великий. Вони або створюють видаткову на підставі замовлення і крижать построково цей товар, і тоді може бути факт помилки. У програмі BAS Малий бізнес є спеціальний функціонал. Заходимо у налаштування, ще більше можливостей, продажі, збирання замовлень покупців. Вмикаємо. Після цього у замовленні з'являється режим збирання. Коли ми його натискаємо, у нас відсортовуються ті позиції, які потребують збирання. І комірник заповнює. Залишаються тільки ті, які не зібрані. Якщо треба подивитись увесь склад, знімаємо фільтр і бачимо, що у нас зібране. У формі списку замовлень покупців з'явилась додаткова колоночка, у якій ми бачимо, це замовлення зібрано цілком або частково, залежить від окраски. Якщо ми будемо відвантажувати не повне замовлення, а часткове, то при створенні на підставі видаткової накладної попадуть лише ті товари, які зібрані. Якщо ж у нас у колонці зібрано по всім позиціям стоїть нуль, тоді будуть попадати товари із закладки «Товари та послуги» у самому замовленні. Перевіримо. Створюємо на підставі видаткова накладна і бачимо, що у нас попав тільки один товар, який зібрали комірники. Такий же самий функціонал існує, якщо на підставі замовлення покупця вводиться чек ка ка ем.